Ці зйомки унікальні. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яностого року на територію урядових дач у Межигір'ї вперше прийшли археологи. І для Миколи Петровича Візиря, і для Віктора Олександровича Харламова, який керував експедицією, ці руїни здавалися давніми знайомими. Вперше за декілька десятиріч вчені бачили те, що існувало лише в уяві. Почав розвіюватись морок секретності, який панував тут з тридцятих років. Археологи, здається, стояли в одному кроці від таємниць давно минулих століть. Та Межигір'я не поспішало з ними розлучатися. Межигір'я розташоване на правому березі Дніпра, поруч з літописним Вишгородом. Розкішним та загадковим виглядає Межигір'я ще на старовинних малюнках. До цього джерела під горою в хащі полюбляв приходити великий Тарас. І ніби сам напросився на олівець Кобзареві цей чарівний куточок старовини.
На жаль, сьогодні вже нічого не нагадує про славне минуле. А ще на початку нашого століття тут вирувало життя. Це було одне з найулюбленіших місць відпочинку киян. Найбільше вабили будівлі славетного Межигірського монастиря. Закладено його було ще у десятому столітті виходцями з Візантії. За часів Козаччини монастир не поступався славою Києво-Печерській лаврі. З падінням Січі почався і його занепад. А у тридцяті роки нашого століття всі будівлі монастиря були зрівняні із землею. Проте свої віковічні таємниці він продовжує ревно охороняти. І чи не найбільша з них таємниця бібліотеки Ярослава Мудрого. І гадки не мав Микола Петрович Візир, що доля зведе його з зібранням книжок Ярослава. Його батько, відомий у довоєнному Києві вчений, доктор біологічних наук, професор. Дід працював лоцманом, водив кораблі через дніпровські пороги. Сам він, повернувшись з війни, зайнявся архівною справою. Працюючи у відділі рукописів Центральної наукової бібліотеки, зацікавився долею бібліотек при монастирях. І скільки не шукав, одне здавалось неймовірним. Бібліотека Межигірського монастиря ніби й не існувала зовсім. Та дещо вдалося з'ясувати. На цих Межигірських горах починав ченцем майбутній патріарх всія Русі Іоаким. Пізніше, а це було на початку вісімнадцятого століття, він надсилав сюди дари, в тому числі і книги. І з якими ж написами для поповнення Ярославового скарбу.
Отже, була бібліотека при монастирі. Згодом знайшлися і книжки. Ця, наприклад, аж у Краснодарі. Але це були видання сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Де ж тоді шукати рукописи княжої доби? Бібліотека Ярослава становить не тільки бібліофільський інтерес. Ось повість минулих літ. Це видатна книга. Завдяки їй ми, як народ, відчуваємо себе у часі. Але до нас вона дійшла в переробленому вигляді. Нестор, складаючи цю книгу, запозичував у більш ранніх авторів. Можливо, їхні книги були у бібліотеці Ярослава. Тоді початки нашої історії можна буде відсунути трохи далі вглиб віків. Книги то кладезь мудрості. І придбав він книги, зібрав він писців многих, і перекладали вони з гречизни на мову слов'янську, і списали багато книг. Ось так сама повість розповідає про Ярославову пристрасть до книжок. Що ж то була за бібліотека, яку згадували на рівні з найвизначнішими державними подіями? Вважається, що у Ярослава було до тисячі томів. І всі вони безслідно щезли. Щоправда, одна книга відома. Зараз вона у Франції. А у Києві її факсимільна копія зроблена у середині минулого століття. Це так зване Реймське Євангеліє. Його взяла з собою з рідного дому у далеку Францію дочка Ярослава Анна. На ньому вона присягала, ступаючи на французький престол. А потім ця книга на довгі роки стала головною дійовою особою при коронації французьких монархів у Реймсі. Сьогодні це національна святиня Франції. І чи не єдина з Ярославової книжкової спадщини.
А де ж решта? Звернемося знову до повісті минулих літ. Ярослав любив книги і, многі списавши, положив їх у церкві Святої Софії. Отже, Софія – останнє відоме, напевно, місце знаходження книжок. Цікаво, що літописи ніде не згадують про загибель бібліотеки. Хоча ретельно перераховують лиха, напасті, пожежі, які досить часто відвідували місто. Ще до татаро-монголів місто тричі спалював Андрій Боголюбський. До речі, під час пожежі ченці в першу чергу рятували саме книги. Не виключено, що з настанням непевних часів бібліотеку Ярослава заховали десь у підземеллях, а Київ на них вкрай багатий. Є вони і під Софією. Але київські печери мало досліджені. Найбільш відомі – Лаврські печери. Але для відвідувачів відкрито приблизно один відсоток того, що монахи знали колись. Ходи зруйновані, плани зникли, а книги, до речі, можуть бути і тут. На сьогодні існує одна певна адреса книжок – Межигір'я. Справа в тому, що останні роки життя Ярослав провів у Вишгороді. Тут він працював над збіркою юридичних законів «Руською правдою». Розуміється, для роботи йому потрібні були книжки. Неважко припустити, що після смерті князя вони потрапили до Межигір'я, яке поруч. І ось лист, який порушив архівну тишу пошуків. Надія Олексіївна Доміловська сповіщає, що її покійний чоловік тримав у руках ці книжки. Йшлося про далекі вже тридцяті роки, коли столиця України поверталась з Харкова до Києва. Чи то на славу, чи то на горе Межигір'я запланували під урядові дачі. Так от інженер Даміловський, обстежуючи перед початком будівництва старовинні фундаменти на предмет їх використання, натрапив на льох з книжками. Про це він розповів дружині лише через кілька років перед самою смертю і під величезним секретом.
Бачила книжки і Густава Юхимівна Сафонова, чоловік якої працював у керівництві будівництва. Здавалося, археологам треба негайно починати пошуки того підвалу. Та мине ще немало років, поки вони з'являться тут. На заваді поставав режим секретності. А свідчення тим часом накопичувались. Одне дивувало. Місця, де бачили книги, якось хаотично розкидані по території. Ніби їх поспіхом ховали. І тут пригадалась історія двох дивних київських пожеж. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році Петро Перший видав указ, за яким старовинні книги з усієї Росії належало надсилати до Петербургу для складання науково обґрунтованої історії країни. А деякий час по тому страшна пожежа спустошила лавру, і надсилати нібито не було вже й чого. Офіційно лавра бідкалася, що тепер доведеться ледь не старцювати. Але хіба можна повірити, що монахи безпорадно дивились, як у вогні гинуть книги? Як би там не було, Петро Перший допоміг лаврі силою силенною грошей. А от через сімдесят років Катерина Друга в подібних обставинах діяла зовсім інакше. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році цариця прибула до Києва. З Січчю було вже покінчено, і їй закортіло подивитися гордість Січі Межигірський монастир. Він тоді не поступався лаврі ані славою, ані багатством. Та напередодні візиту Катерині доповіли, що раптова пожежа знищила монастир. Цариця негайно викликала до столиці настоятеля та дванадцять соборних старців. Доля їх невідома й досі. Після чого почався занепад монастиря. У наступному столітті він остаточно припинив своє існування. Тепер стає більш зрозумілою і доля книг. Книги сімнадцятого-вісімнадцятого століть не встигли сховати. І їх за височайшим повелінням роздали по монастирях півдня Росії. А от старовинні рукописи заховали, встигли, тільки от де?
Покинутий монастир не канув у безвість. Він перейнявся новою, романтичною красою. І в цьому, здається, головна таємниця самого Межигір'я. Воно ніколи не задовольнялось минулою славою. І дев'ятнадцяте століття приносить Межигір'ю нову славу. На території монастиря створюють фабрику, де виробляють чи не найкраще на той час у світі фаянс. А на початку двадцятого століття ці стіни стали колискою бойчукістів. Межигір'я – то наша національна скарбниця. Та послухаємо Миколу Петровича Візиря.
Межигірський монастир – це не тільки справа з бібліотекою Ярослава Мудрого. Це монастир був головним монастирем запорізького козацтва. Пристарілі, увічні козаки доживали свого віку тут. Істотно, на кожного з цих казаків заводилися формулярні списки, в яких було вказано і участь його у походах у козацьких, у яких інших справах, пов'язаних з життям і діяльністю запорізького козацтва. І ясно, що повинен був бути і якийсь архів, де відзначені всі життєві події того чи іншого козака, який був ченцем цього монастиря, або лікувався, або доживав свого віку в цьому монастирі. І ще одна обставина. Тут доживав свого віку видатний діяч української е, слов'янської культури, е, бувший намісник е, Києво-Печерської лаври Інокентій Гізель з його видатною, найбільшою особистою бібліотекою на той час у слов'янському світі. І м, невідомо, де поділася ця бібліотека, вона щезла.
Ось так. Ще одна бібліотека і яка? А формулярні списки. За ними постане історія козаччини, історія України.
Ці кадри можуть так і залишитись унікальними. Розкопки засипали землею. І зелена травичка стає травою забуття. Причини? Їх багато. Звичайно, потрібні гроші, меценатські, спонсорські. Та перш за все потрібна державна програма. Невже це цікаво тільки археологам? Що може бути святішим, ніж пошуки початків власної історії?